Сьогодні з опівночі та упродовж дня ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною, проте контрольованою. Зафіксовано тридцять три ворожих обстріли позицій української армії. Зокрема, на Донецькому напрямку, порушуючи Мінські угоди, російські окупаційні війська застосували артилерійські установки, випустивши три з половиною десятки снарядів калібру сто двадцять два міліметри по Новгородському. Із ста двадцятиміліметрових мінометів противник гатив по позиціях у Верхньоторецькому та Пісках. Ворожі гранатомети різних систем, міномети калібру вісімдесят два міліметри та великокаліберні кулемети били по захисниках Авдіївки, Луганського та Пісків. У Майорському збройні провокації тривали з застосуванням гранатометів та стрілецької зброї, а у Луганському, до того ж, супротивник задіяв Б М П. На Маріупольський напрямок прийшлося тринадцять обстрілів, з них два з застосуванням важкої артилерії. По укріпленнях в Красногорівці противник випустив понад півсотні снарядів калібру сто двадцять два міліметри. З вісімдесятидвохміліметрових мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї супротивник вів вогонь по Широкиному. В Красногорівці окупанти відкривали мінометний вогонь, а в Мар'їнці застосували гранатомети та стрілецьку, у тому числі снайперську зброю. На Луганщині тричі з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї ще до світанку обстріляна Новоолександрівка. Ближче до вечора гранатомети та кулемети ворог задіяв у Новозванівці.